Підробіток для студентів. Потрібні гроші, хочу підзаробляти під час навчального року, але не можу придумати, де шукати роботу. Офіціантом пробувала – не моє. Хочеться менше взаємодіяти з людьми. Чевенсес. Привіт. Я почав працювати на доставці Glovo, і це поки найкраща робота, яку я мав. Майже немає спілкування з людьми, їздити по місту і слухати музику. Гроші можна заробити нормальні. Якщо тобі подобається велосипед, це ідеальний варіант. Ambitious Ad 938. Привіт. Якщо ти на старших курсах, вже можна шукати роботу за фахом. Це ідеальний час для старту, досвід і гроші будуть краще. Для молодших курсів спробуй знайти роботу в магазині, який тобі цікавий. Наприклад, любиш музику. Спробуй в музичному магазині. Головне – шукати на спеціалізованих сайтах. Мара Shadow. Я прибираю. Це не вимагає думати. Просто запропонувала свої послуги в місцевій групі. Пара годин на тиждень прибираю хати сусідам, слухаю аудіокниги і не спілкуюсь. Dingo.ua. Все залежить від твоїх навичок. Якщо потрібен гнучкий графік без спеціальних знань, то можна спробувати супермаркет. Для спеціалізованих варіантів – логістика, SMM, робота з графікою – знадобляться курси. Для старших курсів варто шукати щось за спеціальністю.